Паркан із облицювальної цегли – це не просто огорожа, це обличчя вашої ділянки, те, що бачать першими гості, сусіди і навіть потенційні покупці. Але, на жаль, дуже часто красиву і дорогу цеглу псують через типові помилки на етапі будівництва. Розповім про п'ять найпоширеніших. Перша помилка – економія на фундаменті. Дехто вважає, це ж не будинок, а просто паркан, навіщо витрачатись? І вже через рік маємо тріщини, перекоси, а подекуди завалені секції. Фундамент для цегляного паркану має бути повноцінним. Глибина, гідроізоляція, арматура – все як належить, бо цегла важка і без якісної основи вона довго не простоїть. Друга помилка – використання неякісного або невідповідного кладочного розчину. Цегла має бути найкраща, але якщо вона поставлена на дешевий або неправильно підібраний розчин, гарантій жодних. Колір швів може змінитися, з'являються висоли, а сама конструкція втратити міцність. Завжди використовуйте спеціалізовані суміші для облицювальної цегли, особливо якщо важлива естетика і довговічність. Третя помилка – ігнорування водовідведення. Дренаж, відливи – це не бонус, а обов'язковий елемент. Без них вода проникає у шви, замерзає, розширюється і руйнує кладку зсередини. Це одна з головних причин, чому навіть якісний паркан або фасад починає псуватися вже через кілька сезонів. Четверта помилка – відсутність температурних або деформаційних швів. Це критична річ і для фасаду будинку, і для довгого паркану. Коли кладку не поділяють на секції, не враховують розширення матеріалу або рух ґрунтів, конструкцію може деформувати. З'являються тріщини, порушується цілісність і весь вигляд втрачається. Правильне проєктування і технологія тут вирішують все. П'ята помилка – недосвідчений майстер. Це одна з найпоширеніших і найдорожчих помилок. Один недосвідчений або неточний рух і шви вже нерівні, а візуальна геометрія кладки порушена. І виправити це після завершення робіт буде практично неможливо. Облицювальна цегла не пробачає халтури. Тут усе має бути зроблено до міліметра. І ще одне. Краще один раз зробити якісно, ніж потім декілька разів щось міняти, змінювати і шкодувати. Ми в Brickland не просто виготовляємо облицювальну цеглу, ми надаємо сучасні рішення для екстер'єру і допомагаємо клієнтам уникати помилок ще на етапі планування. Нашою продукцією вже скористались понад три з половиною тисячі клієнтів по всій території України. Напишіть нам, ми надішлемо каталог з прикладами готових проєктів, асортимент цегли та допоможемо підібрати рішення саме для вашого проєкту. Brickland – там, де стиль, якість і довговічність. Будуйте швидше, живіть яскравіше разом із компанією Brickland.